Подкаст «Відкрита книга». Інформаційні дайджести, аудіокниги, обговорення, новинки. Пориньте в світ, де пригоди і фантастика оживають. Хай перед вами завжди буде відкрита книга.
Шановні друзі, сьогодні ми розпочинаємо рубрику, яка познайомить вас із творами письменників Кіровоградщини для дітей. Пропонуємо послухати оповідання кропивничанки Галини Суржок про те, як Денис і Оленка ховалися від нечистої сили. Діло було пізно восени. Якось, коли дідусь поїхав у інше місто до родичів, ми з Оленкою, меншою сестрою, виявили бажання заночувати в його будинку. Знаючи, що телефонний зв'язок там майже відсутній, ми довго збирали речі, аби провести вечір цікаво. Дідусева хата стоїть на краю села, вона остання на вулиці. Через дорогу поле, а за рогом вже починалося інше село. Незважаючи на те, що край був досить глухий, дідусь не поспішав переїжджати кудись в інше місце. Нам теж подобалося бувати в нього, адже такої природи марно було шукати деінде. Там воля, садок з малиною, смачнющими яблуками, абрикосами і солодкими, як мед, грушами. Тихо, спокійно, і річка поруч, можна порибалити чи раків наловити, або ж на великій швидкості погасати влітку на велосипеді по добре накатаній зерновозами дорозі. І зовсім про інтернет та телефон забуваєш. Та сьогодні нам дуже кортіло якнайшвидше залишитися у дідусевому будинку самим, спробувати погосподарювати самостійно, по-дорослому. Далеко від батьків, свобода, роби, що хочеш. Можна телевізор дивитися досхочу, ніхто не бачитиме, що і скільки ти дивишся. Але спочатку треба попоратись по господарству, нагодувати пса Кузьку, маленького бичка Буяна і двох поросят. Ще треба було закрити курей.
З роботою ми швидко впоралися, і оскільки темніє вже досить рано, зайшли в будинок, замкнули вхідні двері ключем, а двері кімнати, в якій жив дідусь і стояла плита, закрутили проволокою, яку закріпили до шафи, щоб, не дай Боже, які злодюги не добралися до нас. Вікна в кімнаті щільно затулили простирадлами. Про всяк випадок. Розпалили дровами плиту, і я став готувати на ній вечерю. Сестра вмостилася на дивані, взявши до рук книгу. Я трохи злився на неї, адже вона нічого не хотіла мені помагати, і щоб дошкулити їй, включив досить голосно телевізор. Я вже мріяв, як складатиму картину з пазлів, комплект яких напередодні подарував мені тато. Зазвичай ми часто з ним збиралися ввечері, особливо взимку, розкладалися в кімнаті, на підлозі, на м'якому килимі і збирали пазли в картину. Це було дуже захопливо, час пролітав непомітно. Тому я вирішив, що найкращим заняттям без інтернету буде саме складання пазлів. Сестра взяла з собою альбом для малювання, олівці та книгу. На вечерю я вирішив зварити макарони по-флотськи. Хоча дідусь і залишив нам багато їжі, та мені хотілося самому щось приготувати. Поки я порався з макаронами, за вікном почувся сильний гуркіт, а Кузька почав несамовито гавкати. Ми переглянулися з сестрою, я відчув, як по спині пробігли мурашки. Ми вімкнули світло на вулиці і почали заглядати в шпарини закритих вікон. Нікого не було видно. Звісно ж, ніхто з нас не наважився вийти на двір. Раптом ще й світло погасло. Ми з сестрою перелякалися не на жарт. Вона швиденько залізла на диван і закуталася у ковдру. Мені, як старшому, було соромно показувати сестрі, що я теж боюся. В ту мить я навіть порадів, що світла не було, і Оленка не могла побачити мого переляканого вигляду. Раптом щось як зашипіло, я аж підскочив, а сестра від несподіванки скрикнула. Ми обоє глянули в бік плити, і здалося, що якесь здоровенне червоне чудовисько розпустило свої вогняні язики і готове було поглинути нас разом із сестрою. То наші макарони вже тікали з каструлі на плиту. В кімнаті запахло смаженим. Я кинувся рятувати нашу вечерю, як раптом на дворі щось знову добряче загупало. Покинувши макарони, я підлетів до вікна. На ту пору вже з'явився місяць на небі.
Як я не вдивлявся в ледь освітлене подвір'я, нічого підозрілого не помітив. Сестра кинулася до іншого вікна, але теж нікого не побачила. Тим часом наші макарони вже геть згоріли, і в будинку ще більше стало пахнути горілим. Я швидко метнувся знову до плити, змахнув ганчіркою залишки того, що донедавна було їжею, і швидко перемістився до вікна. Ліхтариками світити ми побоялися, тому тихо завмерли під вікнами, хто. На дворі знову стало тихо, лише місяць повільно повз по вечірньому зірковому небу. Як не вдивлялися ми в темінь, нікого так і не побачили. Як же я хотів ту мить додому. Я вже ненавидів себе за те, що погодився з малою сестрою ночувати тут у дідуся в безлюдному краю. Думки навипередки роїлися в моїй голові, і хоч собака гавкати перестав, та гуркіт не припинявся. А може, це хтось навмисне прийшов налякати нас, знаючи, що дідуся немає вдома, кажу сестрі. Може, шепнула тихенько Оленка, мені дуже страшно. Не бійся, ледве промовляю я, а сам аж тремчу від страху. Я ще й їсти хочу, ледь не заплакала сестра. Потерпи трішечки. Ось з'явиться світло, підемо в іншу кімнату до холодильника, там щось знайдемо і поїмо. Раптом на вулиці знов загуркотіло. Було чути, як перевернулося відро, що стояло біля дверей, і погуркотіло кудись під будинком. Що це може бути? Майже плачучи, питає Оленка. Я не знаю, тихо відповідаю їй. Може, це якась нечиста сила? Зовсім не по-дитячому спитала вона. Усе може бути. Я, я хочу додому, раптом заплакала сестра. Ну, цього ще не вистачало. Я теж додому хочу. Але ж ми не вийдемо серед ночі самі на вулицю. Додому далеко. Підемо спати. А як же малювання? Адже я набрала олівців багато і альбом взяла. Не час думати про малювання, по-дорослому відповів я. Лягай спати, і я ляжу. Спробуй заспокоїтися. Може, нам привиділося те стукання за вікном. Візьми ножа під подушку, раптом воно зайде в хату. Лягай спати, не бійся, не зайде, хоробро відповів я, хоча сам теж подумав про ніж. Сестра вмостилася на дивані. Іди до мене, мені самій лячно. Не бійся, чуєш, воно вже втекло. Лягай спати, світла все одно немає.
Та сестра наполягала, і я вмостився біля неї на дивані. Лише ми лягли, як почули знову несамовите грюкання навколо будинку. Ми причаїлися, обнялися і лежали так тихо, що було чутно стукіт наших сердець. Раптом почулося тупотіння прямо за стіною, там, де в дідуся був погріб. Щось сильно прогуркотіло сходами вниз, ми притулилися одне до одного ще міцніше, лежали непорушно, поки обоє й не поснули. Коли я вночі прокинувся, знову почув гуркіт уже під нами, в погрібі. Моє серце виривалося з грудей, і я став молитися. Але й це не допомогло, гуркіт продовжувався. Здавалося, що та ніч не скінчиться ніколи. Я не міг дочекатися ранку. Добре, що сестра спала поруч міцно, а то б знову плакала. Заспокоюючи себе, я подумав, що мені ввижається той стукіт, і не щувся, як знову заснув. Вдосвіта я прокинувся і знову почув гуркіт під будинком. Навіть не знаю, як дочекався ранку. Коли вранці ми встали, в хаті було дуже холодно. Дрова в плиті давно вигоріли, в кімнаті сяяло світло, працював телевізор, а внизу під нами у погрібі періодично щось і досі стукало. Вийти на вулицю ми з сестрою не наважувалися і ще довго злякано сиділи у кімнаті. Але я все-таки зібрався з силами і відчинив двері. На подвір'ї все було розкидано. Валялися перекинуті відро і миска. Білизна, що сушилася на дроті, теж була частково зірвана з прищепок. Собаки на місці не було. Це здалося не менш дивно і лячно. Тим часом приїхали батьки. Вони неначе відчули, що в нас щось трапилося, і приїхали раніше, ніж ми домовлялися. Коли ми розповіли їм, що чули з вечора і всю ніч, батько, обійшовши подвір'я, спустився в погріб. Там він побачив дідусевого буяна, бичка, що стояв на розчепірених ногах весь у варенні. Він ще з вечора відірвався і всю ніч брикав по подвір'ю, доки не впав і не скотився сходами вниз до погреба. Потім відчайдушно пробував вибратися на гору, побивши майже всі банки з консервації. А Кузька, напевне, теж злякався, побачивши такого звіра, відірвався, відчув волю і втік. Тому ми вночі і не чули його гавкоту. Коли дідусь приїхав, ми навипередки розповідали йому про свої пригоди і всі разом довго сміялися.